Якщо ваш кабель від Starlink пошкодився і у вас є час, щоб його дуже красиво відремонтувати, скажімо так, ви можете це зробити. Неважливо, до Gen 2, до Gen 3, неважливо. Ремонт може відбуватися однаково. Ми сюди ставимо RJ45, ми беремо ось таку з'єднувальну муфту і це все ремонтуємо. Тобто в нас ось в одному місці був перебитий кабель. Ми поставили тут один RJ45, тут другий, з'єднувальна муфта, все вологозахищено, все працює чудово, ніяких питань немає. Таким чином ви можете в цілому і подовжити свій кабель, добавлячи виту пару. Можна навіть звичайну виту пару. Ось розпіновка, яка тут, така сама і тут. І в цілому все у вас буде працювати. Тільки саме головне, щоб загальна довжина не перевищувала 100 метрів. Тому що якщо більше, то вже буде гірше і не факт, що він у вас буде працювати. Тому, в принципі, якщо у вас є обладнання, можете ось таким чином ремонтувати. Ну, в загальному і на скрутках буде працювати, це вже доказано. Але все ж таки, якщо є час, якщо хочете це красивіше зробити, можете таким чином це робити.